Милі діти, шановні присутні, всі-всі-всі, хто зібрався в цій великій залі, наповнені теплом, наповнені добром, наповнені вашою щедрістю. Я не хочу сьогодні бачити сліз. Ні від кого. Хоч бачу, що вже похнюплені носи. Бо, мабуть, ще там, на площі Незалежності, не відчувалося те, що відчуємо ми сьогодні в цей вечір. Ми сьогодні прощаємося з нашими ластів'ятами. Ми сьогодні прощаємося з тими, хто не розгубив своє пір'ячко у нас, а хто із міцними крилами відлітає у ирій, в оту країну чудесну, невпізнанну, але таку бажану сьогодні, незвідану, не знаємо, що нас там чекає. І дорослі, тати, мами, дідусі й бабусі, з острахом дивляться на вас, бо сьогодні втратите руку, ліву чи праву. Бо сьогодні отой смуток, який огортав, ну, приблизно десь місяць, він сьогодні набере шаленого розгону і буде тяжко розставатися. Я розумію, що будете приїздити. Я розумію, що в автобусі будете посміхатися або махати рукою рідній своїй школі, будете вітатися з учителями. Я далека від думки, що хтось цього не зробить. Але так щиро, так по-дитячому, як ви це робили не раз, ви вже не зробите, бо ви дорослі. Віднині, від цього вечора, ви уже справді дорослі. Ми віримо в вас. Ми віримо в вас, як віримо в себе. І я сьогодні стояла на площі і з гордістю дивилася. Ви вірите, що ви самі кращі? Самі красиві були ви. Саме красиво посміхаєтеся ви. І саме красиво танцювали ви. І я не думаю, що ми з вами Сьогодні говоримо, спілкуємося уже востаннє. Я знаю, що в залі зібралися ті, чиє тепло сьогодні доходить до глибинки кожного серця, хто не уявляє життя без вас. Взагалі не уявляє, як це мама проснеться, а не буде поряд отого рівного дихання, чи то синочка, чи то донечки. Як це тато прийде додому, а на звичному місці в ліжку не буде того, хто повинен там лежати. Так життя розпорядилося. І повірте, довго-довго ще оцей смуток буде витати навколо вашої оселі. Довго-довго ще наші домовички будуть чекати вас. Будуть виглядати отих, хто стояв на голові у коридорах. Стояли на голові дуже часто, практично кожен день. Але я всім-всім говорила, яка я щаслива, що я заходжу в школу, а наш Рома, а останнім часом і Марта, і Стас втрьох так красиво стоять на голові, і саме головне, що лине музика. Як добре було прийти сюди в школу і знати, що що б не трапилося з мобільним телефоном, що б не трапилося із комп'ютером, що в нас є Костя. В любу хвилину, якщо йому немає коли, він когось направив. Як добре, що є Андрій, бо не було б Андрія, не було б такого спокою у нас у школі. Як добре, що є Каріна, як добре, що є Аня, я всіх можу називати. Як добре, що є ви, кожен із вас. Як добре. І сьогодні з гіркотою, хай що там думає держава, хай що там думає Україна, а ми знаємо, що ви не підведете нас, але вже ж кожного дня і не скажете доброго дня. Кожного дня ви будете комусь іншому говорити. І ви знаєте, не знаю, чи вдасться мені сьогодні стримати сльози, але я хочу вам сказати про те, будуть інші вчителі, будуть інші біля вас люди, але таких, як у Канівській гімназії, біля вас уже не буде.
Родинне тепло, батьківський смуток довго будуть вас наздоганяти. Ми довго-довго будемо вас чекати, чекати в своєму рідному гнізді. Щасти вам, наші милі! Допоможіть мені, будь ласка. З відомих вам уже причин я сьогодні не розпочну урочистий вечір зачитуванням наказу, тому що його ще немає. Практично ми відтягуємо ще, ну, на день, на два, на три, щоб ви були нашими. А то вже коли зачитаємо, що випускається із школи, це вже буде дуже боляче. Тому ми ще з вами побудемо своїми. Перш за все, почекайте, мені листочок треба десь тут. Я хочу сказати про те, що у нас, я кажу, а ми молимося тихенько. В цьому році вісім осіб претенденти на отримання золотих і срібних медалей. Це клопітка праця, недоспані ночі, це надзвичайно тяжка праця вчителів, учнів і батьків. І так, я запрошую на сцену, але нічого не вручаю. Анна Юрівна, будь ласка, допоможіть мені. Людей, які дуже багато зробили для того, щоб сьогодні гордитися і щоб сьогодні дитина отримала медаль. Тож я запрошую на сцену претендента на отримання золотої медалі Захарченко Анна Юріївна. Аня, чуєш, як офіційно? Анна Юріївна. А також я запрошую на сцену Ларису Жоржівну. І взагалі, шановні випускники, ви зрозуміли, що ми хочемо запросити вас разом із вашими батьками. Я запрошую на сцену Позняковську Ольгу Дмитрівну. Та її батьків Дмитра Дмитровича та Людмилу Миколаївну. Піднімайте, шановні, сюди.
Запрошую на сцену Скляренко Вікторію Святославівну. Вікулю. Разом із батьками Святославом Васильовичем та Людмилою Віталіївною. Запрошую на сцену Тенетко Ірину Іванівну. І де хочете шукайте батьків. Спочатку одна, а потім друга. Та її батьків Людмилу Іванівну та Івана Васильовича. Я запрошую на сцену Тенетко Ларису Іванівну та її батьків Людмилу Іванівну та Івана Васильовича. Я запрошую на сцену Хижняка Юрія Васильовича, але його немає, він уже відпочиває разом із мамою. Я запрошую на сцену Ілону Валеріївну Чигрін. Я запрошую на сцену Денисенко Діну Дмитрівну. Ну так уже помиляюся, Діана. Та її батьків Дмитра Анатолійовича та Ларису Іванівну. Так у нас і в залі нікого не залишиться. Я запрошую на сцену Завадського Костянтина Олеговича та його батьків Олега Антоновича та Інну Вікторівну. Шановні батьки, шановні діти, ось і настав той час, коли вам треба подякувати за те, що ви ночі не досипали, що ви так тяжко працювали. Спасибі вам і низький вам уклін. Тетяна Миколаївна і Анна Юрівна, роздайте, будь ласка, батькам подяки. Анна Юрівна, я вас чекаю. Можна я вже буду по-домашньому з окулярами? Ні. Бобаненко Ірину Олегівну. А ви викликайте батьків. Ткаченко Ірину Сергіївну.
З батьками, з батьками, Ірина. Ідіть, дівчата, на цей.
І Наталія Леонідівна.
До мене, Іриночка. Я вітаю тебе з першим життєвим документом. Хай щастить тобі у всьому, всьому, всьому. Спасибі вам, спасибі за виховання дочки. Терещенко Марину Анатоліївну разом із батьками.
Анатолій Янович та Любов Василівна.
Я вас і не впізнаю. Всього доброго, хай щастить. Спасибо. Перший життєвий. Слабоус Андрій Григорович.
І його мама Тетяна Микитівна.
Так, Андрюша, документ. Скляренко. Скляренко Альона Павлівна.
Та її мама Ірина Миколаївна.
Альонушка. Ой. Сезоненко Роман Ігорович.
Ігор Антонович та Тетяна Петрівна.